Привіт, з вами Анна, і минулого тижня я відвідала виставку рослин у Київському міському будинку природи. Всередині розташовано до 10 столів з квітами. Більшість це хої, фіалки, бегонії. Перший стіл із сукулентами не зачепив взагалі, звичайні собі рослини. Далі око впало на хої, моє нове захоплення. Більшість вже адаптовані екземпляри на продаж. Ціни варіюються від 100 до 350 гривень за одну рослинку. Чи було серед всього цього щось ексклюзивне, не знаю, дивіться самі. До речі, виставка працює з 11 до 17 години. Мені сподобались кілька сортів хойок, але, на жаль, не змогла придбати, бо прийшла на пів на п'яту і продавці вже збирались. Ціни на окремі екземпляри хой зараз ви бачите на екрані і можете самостійно оцінити, чи це задорого, чи ні. Дорослих рослин було небагато і незрозуміло, чи вони продаються, чи виставлені в якості експонатів. Ціни були не підписані і запитати вже теж було, на жаль, ні в кого. Залишились двоякі враження від відвідування цієї виставки, і з одного боку, наче і сподобалось, а з іншого було відчуття незадоволення, бо не могла розпитати детальніше про рослини. І дійсно, коли навколо тебе збираються і ходять, я відчувала, що прийшла, м'яко кажучи, невчасно. Але все ж таки мені, як починаючому хоєлюбу, подивитися було на що, нехай і представлений не сильно великий вибір рослин. Для більш досвідчених колекціонерів, мабуть, тут було б не цікаво та скучно. До речі, не перемикайтеся, додивіться до самого кінця, вже з дому вам покажу свою нову хойку, яку я нещодавно отримала. Повертаємось до виставки. Отже, ми бачимо вже нові рослинки, які дуже схожі на хойки. Також плетуться донизу. Дуже цікаві і милі рослини. А ця взагалі милота. А далі був яскравий стіл з фіалками, купа екземплярів, дуже всі яскраві, красиві, а головне підписані. Коли я була мала, в мене вдома було кілька фіалок, і я пам'ятаю, що вони взагалі не вибагливі рослини. А процесом розмноження з листочка справиться навіть дитина.
Ви тільки погляньте на ці яскраві насичені кольори. Ну і, звісно ж, для поціновувачів фіалок поруч стоїть таця, де ви можете обрати вже підрощені екземпляри фіалок за демократичними, як на мене, цінами, ніж ціни на хойки. А ця рослинка кинулась мені в око своїм яскравим сонячним цвітінням. Ну і останній був стіл з зеленими неквітучими рослинами, тут і бегонії, а також інші рослини, назви яких, на жаль, я не знаю, бо вони всі не підписані. Тож швиденько пробігаємо очима цей останній стіл і біжимо до мене додому. Я вам покажу, як обіцяла, хою, яку я нещодавно отримала. Ось, в принципі, і вся виставка. Можете зробити свої висновки, чи є сенс йти відвідувати її, чи нема. До речі, в них скоро відкривається виставка фіалок. Можливо, там буде більш цікаво і більший вибір рослин, ніж саме на цій виставці. Діліться своїми враженнями, чи пішли б ви відвідати таку виставку, чи ні. До речі, квиточки коштували нам 50 гривень дорослий і дитячі 30 гривень. Ну, нарешті ми вдома, показую вам свою новиночку, свою нову красунечку. Ось така хоя. Листочки в неї сіро-зеленого кольору з таким сплешем. Називається вона Хуаненсіс. <laughs> Може і не так, але дуже назва складна для вимови. Живе вона в мене в Сірамісі, але, скоріш за все, я її буду пересаджувати в інший ґрунт. Красуня, чи не так? А зараз ще швиденько покажу вам свої хої, які отримала кілька місяців тому, як вони розвиваються, нарощують, дивіться, нові листочки. Такі манесенькі, дуже милі. Ескімо теж випустила нові листочки, що мене дуже тішить. І ця красуня також дуже швидко розвивається і нарощує нові листочки. Якими б вони не були хої, але все одно орхідеї завжди залишаться в моєму серці назавжди.